Талалаївський район найвіддаленіший від обласного центру. Як відомо, саме тут знаходяться найродючіші ґрунти, проте використовуються дані Богом природні багатства не на повну потужність. Ефективність використання того ресурсу, що є на цій землі, повинна бути набагато краща, вважає голова облдержадміністрації Володимир Хоменко. Він особисто приїхав до Талалаївки, аби представити громаді нового керівника району Миколу Лубіна, який до цього обіймав посаду першого заступника голови Талалаївської райдержадміністрації.
Бог дарував цій території одні з кращих земель. І, звичайно, порятунок всього регіону, весь розвиток повинен йти від землі, від правильного його хазяйнування на цій землі, від правильного використання. І це перше джерело для добробуту, починаючи від пенсіонера і закінчуючи тією молодою дитиною, яка зараз входить в школу.
Микола Лубін добре орієнтується в стані господарства району і вже має певний план першочергових заходів, намічених на цей рік. Окрім роботи на полях, в районі планується провести газифікацію найвіддаленіших сіл та прокласти дороги.
Так воно якось склалося історична несправедливість, що самі два великих газоносних райони у нас, значить, на Талалаївщині, і саме на цих промислах розташовані села, де немає газу. Газ практично у районі з 59-го року почали добувати, а села до сих пор, це у нас село Українське, Займище, Довгалівка, Юрківці. І дуже добре, що на цей рік, значить, і обласна рада, обласна державна адміністрація включили, значить, іменно ці села в програму соціально-економічного розвитку області. На цей рік нам виділені кошти, державна підтримка і будуть підведені, значить, підвідні газопроводи до цих сіл. У нас планується ще зв'язати Талалаївський і Ічнянський райони і через район Тростянця. Це у нас буде самий найкоротший шлях і на Чернігів, і на Київ.
Іншим проблемним питанням для всіх мешканців Талалаївки лишається будівництво центральної районної лікарні. У 2001 році в експлуатацію було здано її першу чергу. Далі за браком коштів роботи були призупинені і поновлені лише торік, завдяки сприянню облдержадміністрації. І з'явилася надія, що в 2011-му буде відкрито нове стаціонарне відділення.
Будівництво лікарні йде по декількох джерелах: це і кошти державного бюджету, це і інвестиційні кошти Укрнафти, і, я думаю, будуть залучені інші меценатські кошти. Будівництво лікарні не викликає ні в кого сумніву, адже цей заклад забезпечує надання медичної допомоги, я повинен сказати, кваліфікованої медичної допомоги або медичної допомоги другого рівня, як ми її називаємо, надання допомоги в районах для всієї громади всього району. І та кількість, на яку Запланована ця лікарня якраз забезпечує потреби Талалаївського району. Адже люди, хоч вони живуть в Талалаївському районі чи в іншому районі, вони потребують нормальної, якісної медичної допомоги, незалежно від місця, де вони проживають.
Розвиток соціальної сфери району буде неможливий, якщо не піднімати економіку краю. На Талалаївщині діє декілька успішних сільгосппідприємств. Володимир Хоменко відвідав одне з них – агрофірму «Обрій». Цей рік для господарства обіцяє бути плідним. Вже закуплено нову техніку, внесені органічні добрива на поля, а незабаром в експлуатацію будуть введені нові корівники та сучасний доїльний зал, оснащений за європейськими стандартами. Саме розвиток тваринництва, на думку голови облдержадміністрації, має стати визначальним напрямком для розвитку Талалаївщини.
Той потенціал, який є на Талалаївщині, а це та земля з її багатющими можливостями, вона повинна працювати до кінцевого продукту. Що це передбачає? Це передбачає виробництво від поля до столу. Починаючи від того зерна, яке отримане, із нього його зберегти, його переробити і дати продукцію на стіл, але крім того, щоб та земля ще працювала як кормовий лан, що завдяки цим кормам, які вирощені на цій землі, утримати тваринництво. Тваринництво – це не тільки виробництво і створення робочих місць і надходження в бюджет, а це ще і здешевлення, і кругообіг біологічного внесення гною для полів. Це те, що створила нам природа. І, звичайно, це утримання тваринництва, розширення його в великій мірі дає нам можливості по вирощуванню м'яса, молока і, звичайно, переробки. Без тваринництва не може бути переробки. І тому завдання стоїть так: поле, ферма, переробка.
Завдання та пріоритетні напрями діяльності намічені. Час покаже, наскільки вдало вони будуть виконані. А поки що лишаються лічені дні до початку посівної кампанії 2011 року.
Чернігівщина до цієї посівної кампанії готова в повній мірі. Є достатня кількість насіння, є достатня кількість мінеральних добрив, є достатня кількість паливно-мастильних матеріалів, добре підготовлена техніка. Єдине питання – це питання погоди і питання природи. І я думаю, що погодні умови дозволять нам провести наші сільгоспроботи, весняні польові роботи в найбільш стислі терміни, якісно, для того, щоб отримати високі врожаї цього року і забезпечити подальший розвиток нашого агропромислового комплексу.